Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, пошти на половину другої години. Я прийшла, ходила за продуктами, прийшла, зараз вам усе розкажу і покажу. От. Спочатку покажу, яка в нас погода. Ох і гарна, ох і красиво. Бачите, як? Отак відкрию трошки. Бачите, як красиво у нас. Ох і красиво, так? Але не дуже холодно, ні, ні, ні. 0 градусів. Оце сніг ішов учора цілий день, позавчора цілий день і в п'ятницю зночі почався, і оце сніг такий ішов. Дуже багато снігу, дуже багато, але все почищено, ходить дуже хорошо, удобно. Так що, ото так. Це мої квіточки. Я вам показувала, тут уже листочки нові, новесенькі вилазять. Ось багато буде листиків новесеньких. Так що вже весна майже скоро прийде. Оці маленькі квіточки, квіточки, такі квітки мої. От. Тут, мабуть, не буде. Ну, листочки там виходять, ну, мабуть, того цвітіння не буде у цьому. Ну, нічого, хай стоїть зелененьке, красиве, мені сподобається. Ходила за продуктами, зараз вам усе покажу і розкажу. Це якийсь, о, бачите, написано Ystävänpäivä torttu. Ну, у нас це називається День Святого Валентина чи День улюблених, а у Фінляндії День товаришів називається. Оце таке дали, оце таке дали. Ну, це воно щось без глютену. Я не знаю, яке воно, чи смачне, чи не смачне, покуштую. Гефілус я собі взяла. Кефір гефілус взяла. Я думаю, хороший. І він той із фруктовий. Отаку кашку взяла. Вона до 23.09, 09.09.23. От, скільки тут у нас? 10 минут вариться, 600 грам цієї кашки. Візьму ще, як у середу піду, ще візьму. От, а тоді буду посилку відправляти. Я вам казала, одні продукти покладу в посилку і ці кашки покладу. Мої люблять оцю кашку. Оце той Віллі. Це Віллі.
Бачите, лактозітон ykkösvili, однопроцентний вілі. Я люблю його теж, хороший. Оце щось таке печене. Тут один круасан і два такі із тим, із м'ясом. От. Оце взяла, ото казала вам, прошлий раз були такі шматочки із того, із шпіната зроблені у сухариках жарить. А це, сказали, воно вже готове, в мікроволновці розігріть його, такі котлетки шпінатові із тим, со сметанкою, думаю, будуть смачні. Ну, покуштую, покуштую. Отакі булочки м'якесенькі, м'якесенькі взяла. І чорного хліба захотілось, теж взяла. Це такий салатик. І тут у салатику, бачите, такий пакетик і ті кукурузняні такі трикутнички. Це такий мені кусок м'яса дали, свининки. Я його обмию і поставлю, зварю, і так буду їсти на бутерброд. Оце така ветчинка, вона з індейки. Бачите, 25, о, 24, ой, 84% м'яса з індейки. Я її не дуже люблю. Ну, дали, хай кину у морозилку. Як піду до своєї подруги, то що ми робили, працювали разом, так однесу їй. Оце ж, не, мабуть, і не знаю, що таке. Срок годності тут такий хороший, до 3-го, 23-го. Ну, що воно таке? Чи такі котлетки якісь? Воно не написано по-фінськи. А, ну воно веганське. Воно веганське, щось 15, бачите, як на сковородці жарить, так ось написано 10-12 хвилин, як у духовці на 185 градусів 8 хвилин, як у ще десь, ні, оце в духовці на 175 15. Ну, я його робити не буду, я його вкину у той, у морозилку. Клубніки дали отакий пакетик невеличкий. Ну, хороша така, тверденька. І оце, бачите, одне яблуко, один лимон, один мандарин, один банан, одна груша. У мене ще є той лимон, я не дуже їх люблю, ну, взяла. І оце сир на піцу. Оце в мене є тісточко ж, коли зроблю собі піцу, то може і кусок отакої ветчини покладу, не знаю. І опять віддали от, тофе. Тофе написано, доміно печиво. Отаке дали. Тут дві такі трубочки. Оце і все. Я думаю, я молока не брала, в мене є. Я ж брала той здоровий пакет на літр 750. Думаю, ну на що мені? А оце гіфілуса кефіра фруктового. От, узяла, думаю, хай поп'ю. От, а чо ні? Хороший кефір. О, зараз оцей поп'ю його. От отак.
А мабуть, ні, він обичний кефір, ось написано, бачите, кефір. Обичний він, тільки це можна в нього кидати ягоди. Він обичний білий кефір. Оце все те, що мені сьогодні дали. Матрьошки, що там? Як там? Пожрать є що? Нема? Вже все вже повидахлося у вас. Пенсії нема, пожрать нема. А, матрьошки, у нас хороша новина. Байден у Києві. Отак. Прилетів, не побоявся вашого щура проклятого. Хороші новини привіз нам. Техніку нову дають, ой, дають, самольоти підписали, будуть давати самольоти, матрьошки. Ой, бережіться, щури кляті, бережіться, вагнерці. Будуть вас наші хлопці й дівчата трощить, як сілос, на сілос вас потрощуть. Ото так. І уже ж 2800 тих дали танків. О, що ви думали? Ніхіра ви не думали, як ви лізли. Ви думали, що ми вас тут будемо з хлібом сіллю зустрічати, будемо вклонятись вам у ніженьки, да? Пошли ви нахер, тварі кончені. Все буде Україна, і перемога буде наша, і все буде добре у нашій ненці Україні. Отак. Ми живемо, бо нам допомагають усі країни світу, і у нас ми знаємо, за що ми воюємо. Наші хлопці і дівчата знають, за що вони воюють. Вони воюють за неньку Україну і за Бандера батька. О! А ви за що? За отого щура пішли воювати, да? За резинову жопу? Дурні ви, як сраки. Що я вам скажу? Ото так. Так що це подивіться, матрьошки, пооблизуйтеся і більш ніхіра. Бо у вас уже нічого немає, ні мозгів, ні грошей. І так, оце тільки початок, підождіть, підождіть. Ще через рік, через два, через п'ять ви будете такі нижчі, що будете ото як ото те лумбу-бумбу, ото там африканські. Отак ото будете. Закриється у вас залізний занавес, закриється, що ви не виїхати не зможете, не заїхати. Ну, заїхати той, хто виїхав, він і не захоче, а виїхати ви не зможете навіть до Болгарії. Зараз дивлюся, оце скільки людей продає житло в Болгарії. Оце ваші, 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 ті, що пенсіонери накупляли, тепер за 3 копійки продають, бо вони ж не зможуть виїхати туди. Отак, треба продавати.
Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена, моя сильна ненька Україна. Бувайте здорові, тримайтесь, все буде Україна. Перемога вже йде. Все йде, техніка йде, гроші йдуть, мільярдами гроші йдуть. А ви сидіть, щури, сосіть у вашого щура, ото сосіть. Отак. Бувайте здорові. Всього вам доброго. Пока-пока.